Я рахував години, скільки ви тут на сцені, і я нарахував, що вже, мабуть, 6 чи 7 годин ви витримали на цій сцені як модераторка. Це величезна витривалість, тож я аплодую вам за це. Мене вразив <clears throat> заголовок, оскільки це багато в чому майже до цього була це оптимістична конференція, а тут ми говоримо про якісь сутінки світового порядку, футуризм, кінець світу. Треба якісь оптимістичніші заголовки придумати, скажімо, дорога до перемоги і так далі. Я хотів би відповісти на питання, яке мені ставили раніше, і мене питали, чому я оптиміст тут. Дехто питав, що у нас на кону, що на карті. Якщо буде перемога Росії, буде продовження війни і ширша війна. Але я думаю, що треба тут проаналізувати ще певні додаткові елементи. Перш за все, ми говоримо про саме існування України. Це війна не лише пояснюється бажанням Путіна захопити територію, а радше переписати і змінити українську ідентичність, історію, мову. Це геноцид. І цього не було із часу Другої світової війни, таких проявів. А якщо щось є, щось шкідливіше, ніж замирення агресора, то це саме толерування геноциду. І ще одне, ми часто чуємо про це, про світовий порядок, який базується на правилах, зараз під ризиком. Світовий порядок, який існував 80 років на демократії, в свободі, процвітанні. Це, якщо ви з правого чи з лівого крайнього крила підходите до це, то ви заперечуєте це. Цей принцип суверенітету є базою міжнародного світового миру і порядку. Ми бачимо, як створюються негативні прецеденти у контексті існування ядерної зброї у світі. Ключовим елементом стратегії Путіна проти України – це ядерний примус. І він досить успішно це робить. Він обмежив спільноту, євроатлантичну спільноту у реагуванні на цю загрозу. Якщо з цим миритися, то він буде рухатися й далі, і далі у цьому шантажі. Ми говорили про ядерну зброю у світі, і що мене тут Лякає це те, що ядерний примус і шантаж застосовується знову і знову, знову і знову. І ця проблема лише поглиблюється. Мій <clears throat> батько, хочу згадати його, він був совєтологом, і він в останні роки життя завжди говорив, що якщо дозволити Росії захопити Україну, то Росія ніколи не буде демократією, оскільки імперії не можуть бути демократіями. Отже, якщо Росія захопить Україну або ж триматиме частину України, ми побачимо ще більше гегемонії Росії, ще більше агресії з боку Росії і таке інше. До того ж, довіра до трансатлантичної спільноти і НАТО буде підірвана. Отже, ця війна є екзистенційною, і якщо Альянс дозволить Росії перемогти, вона підірве, підважить свою легітимність і довіру до себе як до організації. Це буде тільки рецептом поширення війни на далі у Європі. Це дасть додаткові можливості для Китаю щодо Тайваню і тільки сприятиме більш катастрофічним наслідкам, ніж просто війна. Але це не обов'язково має так і статися. Я скажу, чому я не вважаю, що цього не можна уникнути. Перше, я чую голоси в Європі, які говорять, що трансатлантичні відносини завершились через Трампа. Але я повністю не погоджуюсь з цим. Я не наївний в оцінці Трампа. Десь 3,5 роки він може зробити багато шкоди для трансатлантичних стосунків, але я більше непокоюсь надмірною реакцією Європи на поведінку і дії Трампа. Трамп, по суті, не можна управляти. Ви бачите, цього тижня він довів це щодо ратифікації угоди про мінерали. Українці підійшли принципово до цього. Спочатку була дуже погана угода запропонована Україні. Україна виступила проти цього, і в результаті ми маємо угоду, яка є досить позитивною для України. Отже, не можна управляти. Але ми маємо зрозуміти позицію Трампа щодо Європи. Він вважає Європу слабкою, безхарактерною, безхребетною. І він не думає, що Європа віддана ідеї українського суверенітету для для того, щоб вижити. Він дійсно не вірить в це. І Трамп не збільшить нічого ні на йоту більше, ніж Європа може зробити для України, не зробить. Що ж це означає? Якщо ми можемо управляти Трампом і можемо багато чого зробити. Ми маємо посилити свої зусилля, використати економічні важелі і посилити економічні санкції проти Росії для того, щоб більше підтримки системи безпеки та оборони для України, більше підтримки для опозиції всередині самої Росії, опозиції режиму і війні. Якщо Європа це зробить, то Трамп піде за Європою. Він ніколи не хоче бути на стороні лузерів. Він хоче завжди бути у таборі переможців. Але він не розуміє нагальності цих проблем. Якщо це зробить за нього Європа, він піде в руслі цих дій. І якщо це станеться, то трансатлантична спільнота зможе використати свою перевагу. 55 трильйонів доларів є ВВП країн НАТО, на відміну від 22. І видатки на оборону ні в яке порівняння не йдуть в країнах НАТО і порівнянні з Росією. Я думаю, що ми повинні використати цю перевагу, надаючи допомогу країні, щоб отримати перемогу в цій війні. Але поки що цього не зроблено. І тому я впевнений, що поєднання інтересів трансатлантичної спільноти і рішучі дії зможуть заповнити цю прогалину через мужність, через опірність, яку демонструють українські військові кожного дня на полі бою. Це може статися. Ось чому я буду полишати цю конференцію все-таки в оптимістичному настрої, а не в песимістичному.